Жертви ускладнень. Від наслідків свинячого грипу у Черкасах померла людина. По області ж недуга забрала життя сімох. Медики нарікають, хворі не квапляться звертатися за допомогою, хоча без лікування вже за 48 годин грип може перетворитися на пневмонію. За офіційними даними, від початку осені на недугу вже перехворіли понад 67 тисяч черкащан. Найбільш вразливі до вірусу діти, вагітні та люди із хронічними захворюваннями. У цілому по області епідпоріг не перевищений, окрім Христинівського району. Аби убезпечитись від грипу, медики радять черкащанам підвищувати імунітет, не контактувати із хворими та не займатися самолікуванням.
На сьогоднішній день важкі хворі дійсно є, але вони є щороку, в нас пустих місць немає.
Ми очікуємо підвищення захворюваності саме після святкових подій, мається на увазі свят новорічних і різдвяних, і підйом захворюваності саме в кінці січня, на початку лютого місяця, і пік захворюваності ми очікуємо саме в лютому місяці.